Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцять п'яте червня. На Сумщині росіян вдається ефективно зупиняти і стабілізувати фронт. Наші закріпилися у селі Андріївка. Ну а інше село під такою ж назвою Андріївка на Донеччині натомість окупували росіяни. Там у них є просування по трасі Донецьк-Запоріжжя. Будемо оглядати якраз той напрямок і ділянку фронту, бо там дуже ситуація серйозно ускладнилася. На Лиманському напрямку третя штурмова бригада і її підрозділи вибили росіян із важливих позицій в одному із сіл, на одній важливій локації. Знищили при цьому взвод окупантів. Дуже успішна операція. Сьогодні поглянемо на неї. Є відео і є зміна ситуації, відповідно, на напрямку. Росіяни також вперше показали застосування шахеда із оптичним модулем. Ці дрони ударні шахеди або герані змінюються дуже активно останнім часом і має змінитися протидія їм. Будемо також говорити про ідеї Генштабу і, знову ж таки, відгуки фахівців на цю тему. Отже, рухаємося ми на Сумщину. Я тим часом вам нагадую про важливість коментарів до відео, також інших реакцій, підписок, лайків. Все це допомагає нам працювати на Ютубі. На Сумщині говоримо про село Андріївка і про ділянку фронту, яка змінилася за останній час, за останній тиждень. Тут було проведено, як то кажуть, стабілізаційні заходи. Був задіяний двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, і наші військові зуміли Андріївку ворога відбити в ході таких стабілізаційних штурмових дій. Можна їх назвати контратакуючими, але, в принципі, в суті це не змінює. Важливо те, що Андріївка перейшла під контроль наших військових. Зараз важливо також стабілізувати фланги, тобто села Олексіївка і Кіндратівка поруч. Тут точаться теж активні бойові зіткнення. Взагалі ворог задумував на цьому відрізку просунутися якомога далі вглиб нашої території і от дійти принаймні на рубіж сіл Хотінь, Писарівка на трасі, яка завертає тут на південь у напрямку Сум. Відповідно, росіянам не вдалося цього зробити і зараз відкочується потихеньку лінія бойового зіткнення на північ в протилежному напрямку. Звісно, відкочується не сама, а під активним впливом наших бойових підрозділів. Також у сто десятій бригаді заявили про те, що батальйонно-тактична група, складена з їхніх бійців, закріпилася в Андріївці після того, як тут були проведені штурмові дії двісті двадцять п'ятим окремим штурмовим полком. А ми бачимо, що характер місцевості тут доволі таки цікавий, специфічний. От, зокрема, тут є такі долини річок, які тут протікають, яри, балки. Відповідно, росіяни от намагаються тут закріпитися і втримати оцю структуру, відповідно, своїх оборонних тепер уже позицій. Так саме звідси вони намагалися розвивати наступ на південь і зараз були зупинені. Отже, за даними якраз Діпстейту, також тими даними, які публікують Сили оборони на різних от джерелах, село Андріївка звільнено, стабілізовано лівий фланг нашої оборони. Тут на Сумщині, ну, цей відрізок вважається лівим флангом. Основний удар по ворогу тут завдав двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Після важких боїв і зачистки села штурмовики змогли відкинути окупантів і зірвати їхні плани по просуванню. Для утримання позицій в село зайшла батальйонно-тактична група сто десятої окремої механізованої бригади. Підрозділи розгорнули оборону і забезпечують контроль над населеним пунктом. Відповідно, вже інші там штурмові підрозділи, той же самий двісті двадцять п'ятий, можливо, якісь інші, будуть задіяні для подальших штурмових і стабілізаційних дій. Взагалі, по цій ситуації на Сумщині ми спостерігаємо за останній, ну, скажімо так, тиждень покращення, покращення взагалі обстановки. Є успіхи, як ми бачимо, такого тактичного характеру, поки що так їх охарактеризуємо. І взагалі тенденцію ми бачимо до спадання російської активності на кількох відрізках фронту, про що говорили навіть офіційно речники, наприклад, наших прикордонних військ. Тобто, по суті, двома найактивнішими ділянками залишається все та ж Андріївка, про яку ми говорили, і прилеглі до неї відрізки, а також Яблунівка, Юнаківка, от ділянка трохи східніше, теж в районі траси на Суми. Взагалі, от наші військові пишуть про те, що росіяни на Сумщині, попри те, що їм не вдається зараз просуватися, навпаки, їх зупиняють і вони змушені відступати, вони ніяк не заспокояться, їхні командири кидають свою піхоту в пекло, інакше це не назвати, пише автор телеграм-каналу «Офіцер». Із штурмової групи росіян вісім-десять чоловік вдається вижити двом-трьом, це в кращому випадку, і відмічається погіршення морального стану ворога. Деякі розумніші окупанти просто залишають позиції, ну, тобто тікають із позицій, хоча в російській армії, як ми знаємо, покарання за це може бути дуже жорстким, аж до розстрілу. І також додає офіцер, що не вперше він уже повторює, що сумський напрямок зараз дуже нагадує Вовчанський, тобто ту обстановку, яка склалася раніше в ході російських наступальних дій на прикордонні Харківщини. От щоб ми нагадали собі, я переведу карту на цю ділянку фронту. Тут досі ми бачимо, залишаються два клаптики території, окуповані ворогом. А це ділянка в районі Глибокого Лук'янців, напрямок на Липці, який росіяни намагалися активно продавлювати, і Вовчанськ, відповідно, східніше Бугруватка, Стариця, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Плетенівка, теж от така прикордонна зона в кілька кілометрів глибини існує досі. Тобто недолікована ситуація до кінця. Витіснити росіян, зрештою, не вдалося звідти, хоча минуло багато часу, і там от відбуваються такі бойові зіткнення, то вони спалахують, то затихають. От по Сумщині щось подібне. Росіяни хотіли, звичайно, що, як і на Харківщині, глибше вгристися в українську землю, підійти навіть до Сум, навіть Путін про це обмовлявся, що якщо піде добре, мовляв, то і Суми окупуємо. Ясно, що цього не дали зробити росіянам наші військові, вже фактично зупинено російське просування, резервів в них немає, але знову ж таки може відбутися щось подібне, як на Харківщині. Залишиться оця така рана, по суті, на прикордонні, територія окупована ворогом, де будуть відбуватися постійні бойові зіткнення, і ця зона буде відволікати на себе значну кількість наших сил і військ, і, відповідно, це буде потенційно завжди загрозливий напрямок. Отож, офіцер пише, що нагадує все це вовчанську ситуацію. Спочатку провал, хаос, потім стягування боєздатних резервів, зупинка ворога і навіть успішні контратакувальні дії у деяких моментах. Але хочу попередити, що обстановку треба оцінювати тверезо і розуміти, що тотальний розгром і лінія фронту дуже малоймовірна по цьому напрямку, тому, скоріш за все, закінчиться воно заморозкою напрямку і наявністю неприємного апендексу, який буде висмоктувати резерви. Головне – не забити болт на цей апендекс, як це зараз відбувається на Вовчанському напрямку, бо рецидив – це дуже погана штука. Сподіваюся, ми цього не побачимо. Говорить снайпер айдарівець Станіслав Бунятов, пише про те, що нарешті на Сумському напрямку починає з'являтися бодай якась взаємодія і злагоджена робота підрозділів. До ідеалу ще далеко, але навіть мінімальна координація вже створила росіянам чималі труднощі і в обороні, і в наступі. От, в принципі, обнадійливі новини надходять із Сумщини, однак справді до стабілізації ситуації ще далеко, ще бої, зокрема, і в районі Андріївки, і Юнаківки, і Яблунівки тривають, танки наші задіюють навіть подекуди для того, аби ворога там прибити, тому спостерігаємо уважно. Ну і тим часом рухаємося на Харківщину і побачимо, як працюють наші важкі дрони на фронті. Це дуже цікава тема, адже у важких дронах, так званих там вампірах, Баба Яга їх ще називають неформально росіяни, особливо в українських військ є перевага. Так, росіяни зараз навчилися ніби подекуди з ними боротися, ми про це якось говорили, повторюватись не буду, але важкі дрони – це, так би мовити, фішка і козир українських підрозділів. І ось з'явилося відео, як такий важкий дрон працює із мінами чи іншими важкими боєприпасами, добиваючи переправу міст поблизу фронту. Зависає дрон над пошкодженим уже мостом, переправою через доволі велику річку, можливо, це навіть Оскіл, і е, от е, завдає е, удару скидом боєприпас. Такі важкі дрони, типу «Вампір» або подібні до них, можуть нести, наприклад, протитанкові міни і скидати їх. Ця міна там може скласти будинок. Ви бачите, якої сили вибух. Зрештою, міст цей повністю знищено, добито, і вже ворог ним не, не скористається. Так? От це може бути, наприклад, на ділянці річки, яку ворог контролює, і от працюють такими дронами українські військові доволі таки часто. До речі, в Луганську, як стверджують росіяни, можливо, це якраз і подібна ситуація, хоча там нібито ворог стверджує, що з українського боку були задіяні дрони «Камікадзе», аби розбити переправу через ріку Айдар і насосну станцію на березі цієї ріки. От біля Луганська було атаковано типу дронами «Камікадзе», не скидами, а саме дронами «Камікадзе» таку переправу. І на цей час в районі переправи було сімдесят машин з російськими окупантами, боєприпасами тощо. Деякі з них постраждали, але росіяни зітхають полегшено, що еф пі ві-дрони не налетіли і не добили всю цю колону машин, хоча втрати там у них є і переправу було зруйновано. Ну і ще один приклад того, як можуть працювати важкі дрони вже по ворожих позиціях, нам продемонстрували морські піхотинці з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Дуже цікаве відео, ілюстративне, дуже якісно, до речі, зняте. От підрозділ наших морських піхотинців оснащує дрон типу «Вампір», такий бачимо, це гексакоптер, чи навіть октокоптер, і не встиг я порахувати лопасті. Ну, важкий дрон, який піднімається і скидає, і скидає ну, такі міни з хвостовиками, важкі міни на ворожі позиції у посадці. Екіпажі безпілотних систем тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти виявили скупчення ворожої піхоти, що намагалася сховатися в укриттях серед лісосмуги. Противник розраховував залишитися непоміченим, але марно. Після точного наведення наші Б П Л А оперативно відпрацювали по цілях. В результаті серії точних влучань вороже укриття було знищено разом з живою силою, яка там перебувала. Завдяки професійній роботі екіпажів дронів ще одна спроба ворожої Д Р Г закріпитися поблизу українських позицій завершилася для окупантів фатально. Вже важкі дрони – це велика сила і це реальність теперішньої сучасної війни. Тим часом поговоримо коротко про район Куп'янська. Тут у нас, як ми знаємо, за минулі дні відбулися неприємні події подальшого проникнення росіян вздовж ріки Оскіл на південь до ближче до Куп'янська. Зокрема, росіяни підійшли впритул до Голубівки і до Радьківки, двох сіл.
які можна назвати вже мало не передмістями Куп'янська. Далі вже починається місто за кілька кілометрів. І от також ворог намагається закріпитися в Кіндрашівці сусідній. Можливо, і закріпився, але Діпстейт не публікує змін по цьому населеному пункту. І тут ситуація, так би мовити, офіційно підвисла. Отже, ситуація північніше Куп'янська за останній час, за цей тиждень, ускладнилася, будьмо відверті. Крім того, сьогодні росіяни балістикою обстрілювали Ізюм, Харківщину. От приблизно пів на першу були запущені балістичні ракети по Ізюму. Ще я не встиг ознайомитися із деталями і можливими наслідками того обстрілу. Але варто сказати, що загалом гаряче тут по течії ріки Оскіл і от південніше на багатьох ділянках фронту, в районі Борової, зокрема, як ми знаємо, серед інших підрозділів була задіяна третя окрема штурмова бригада, яка зупиняє росіян от на стику Луганської і Харківської областей. Це Райгородка, Новоєгорівка, от Новосергіївка, де відбувалися бої, Копанки ті самі. Але деякі підрозділи третьої окремої штурмової працюють і південніше на сусідньому напрямку, це Лиманський напрямок. І звідти якраз від третьої окремої штурмової бригади надійшли новини, які стосуються боїв за село Рідкодуб. От ми бачимо, є таке село над Лиманом, північніше Лиману, і росіяни дійшли до Карпівки, до Рідкодуба. Намагаються вони тут закріпитися дуже активно, а відповідно треба було підсилювати резервами тут нашу оборону, щоб ворога далі не пустити. Бо ситуація от за рікою Жеребець, північніше Лимана, взагалі ускладнювалася останнім часом. І от очевидно, що працюють над такою стабілізацією по цьому напрямку і підрозділи третьої штурмової бригади. Вони опублікували відео своєї роботи у Рідкодубі і повідомили, що вибили звідти ворога із важливих позицій, причому знищили до взводу окупантів. От ми показуємо лише фрагменти цього відео роботи наших військових штурмовиків у лісах Слобожанщини. Отже, зачитаю коментар безпосередньо від бригади. Ще наприкінці травня в Донецькій області росіяни просунулися біля села Рідкодуб. З Рідкодуба ворог прагне просуватися в бік міста Лиман та до річки Оскіл, після якого йде місто Ізюм. Бійців третьої штурмової направили вибивати російських окупантів в районі села Рідкодуб. В бригаді розповіли, що їх підрозділи вже провели успішні рейдово-ударні дії. Ворог посилює активні штурмові дії вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Попри це, третя штурмова не лише стримує натиск, але й контратакує противника, посилюючи суміжні підрозділи. Внаслідок наступальних дій було ліквідовано взвод двісті вісімдесят третього мотострілецького полку сто сорок четвертої дивізії двадцятої армії Р Ф. Наразі надалі бійці бригади зачистили ворожі позиції і закріпилися на них в районі Рідкодуба. Це Цю операцію провели, зокрема, бійці третьої роти Каракурт Колоні, колонія Каракуртів, другого механізованого батальйону, покращивши тактичне положення наших військ на цьому відрізку. Йде мова справді про тактичне покращення. Отже, ми бачимо, що відбулося це на цьому відрізку в кілька кілометрів, так, в районі Рідкодуба. І наразі по карті ми бачимо, що село Рідкодуб, ну це невеличке село, в принципі, частина його в сірій зоні була по діпстейту, і от східна частина була окупована окупантами до ставка, росіянами. Відповідно, є тут також вклинення південніше села напрямку Карпівки до річки, фактично росіяни тут дійшли. Важливо зрізати це щупальце і ворога відкидати далі з Рідкодуба, хоча б на Липове, на Нове. Ймовірно, над цим ведеться робота, і третя штурмова задіяна у таких от стабілізаційних заходах. Далі рухаємося південніше на Донеччину. Слов'янсько-Краматорська агломерація у нас з'явилася на карті, і тут у нас із Краматорська є відео від Російського міністерства війни. От вони опублікували, що вперше було задіяно шахед із оптичним модулем, з камерою, грубо кажучи, який показував результати ураження із шахеда. Ну, ймовірно, не вперше ворог такий шахед застосовує, але відео виклали вони от дійсно перший раз. Стверджують росіяни, що вони атакували якийсь бліндаж на території аеродрому Краматорська. Видно, що це дійсно летовище, і нібито в тому бліндажі збиралися безпілотники. Це версія ворога. По відео взагалі складно сказати, що за об'єкт було атаковано, але поруч бачимо кілька автомобілів припарковано, тобто, ймовірно, місце було активним. І от росіяни вдарили по, по цій локації своїм шахедом із камерою. Взагалі, як ми знаємо, шахеди змінюються активно, змінюється і їхня бойова частина, внутрішня начинка різноманітна, мікроелектроніка додається, і передавачі сигналу, і так далі. Ну, про це все ми вже раніше говорили. Відповідно, має змінюватися і протидія шахедам, яких стає більше, яких стає складніше збивати. Говорять багато про розвиток дронів-перехоплювачів у цьому напрямку. І от Генштаб і головком Сирський коментували цю тему, заявили, що дійсно, дійсно дрони-перехоплювачі – це перспективний напрямок. Тобто перспективний – це той, який розвивати треба, який ще не розвинений, треба вкладати в нього, аби він спрацював в майбутньому. Ну, тобто цей напрямок міг розвиватися впродовж останніх кількох років, але його не розвивали, тому він досі перспективний. Я переформулюю. Зацитую заяву Генштабу. Як зазначили в Генштабі, основною проблемою стосовно ефективного застосування зенітних дронів залишається недостатня кількість ер ел ес типу «Рада» чи її аналогів, тобто радіолокаційних станцій, на озброєнні повітряних сил Збройних сил України, тоді як засоби радіолокаційної розвідки є невід'ємною складовою для ефективної роботи операторів Б П Л А-перехоплювачів. Ну, тобто, кажуть, немає цього компоненту ер ел ес достатньо, відповідно, розвивати цей напрямок складно. А ось відповідь Сергія Флеша, Сергія Безкрестнова, фахівця із зв'язку воєнного. Він якраз зацитував цю от заяву нашого командування і відповідає: справді, щоб екіпажі зенітних дронів могли працювати по шахедах, потрібна мережа високоточних ер ел ес. Інакше дрон-перехоплювач не зможе швидко знайти, наздогнати і знищити шахед, тому що ємність акумулятора у перехоплювачі обмежена. Порада дня: якщо щось дуже потрібно, то це можна купити. Такі ер ел ес вільно продаються по всьому світу від десятків різних виробників. А купити треба було ще на вчора. Ну, коротше кажучи, відповідь логічна, передбачувана. В Генштабі замість того, щоб шукати вирішення проблеми, називають от причини, чому проблему вирішити неможливо або дуже складно. От це просто про саму філософію, так, про саме бачення ситуації от деяких людей, які приймають рішення на найвищому рівні. Далі рухаємося до Часового Яру. Це якраз напрямок, по суті, називають Краматорським напрямок, напрямком. Росіяни тут активно намагаються і на північ рухатися через Григорівку, їх тут зупиняють на рубежі якраз е, каналу Сіверський Донець-Донбас. От е, цей канал тут проходить, і їх тут зупиняють. І також ворог продовжує штурмувати в межах міста Часів Яр, пробуючи там продавити в напрямку Костянтинівки. Ну, от пишуть наші військові глядачі про те, що оборона вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас ускладнюється, ще залишається клаптик від Озарянівки і на північ. Це ділянка от тут, південніше Часового Яру. Тут, зокрема, дев'яносто третя бригада Холодний Яр тримала оборону тривалий час та і тримає, зрештою, на цьому напрямку Курдюмівка, Озарянівка. Отже, залишається клаптик від Озарянівки і на північ. Загальна ширина фронту по каналу ще приблизно дев'ять кілометрів, що поки ще дає змогу оборонятися. Але фланги вже втрачені. А це вагомий фактор для подальших дій ворога. Від цієї ділянки залежить становище наших оборонців в Часовому Яру, а також напрямку Костянтинівки із південного сходу. Я не знаю, скільки ще хлопці зможуть тримати оборону по каналу, пише Богдан Мирошников. Останнім часом ворог концентрується саме на цій ділянці. Якщо окупант додасть ще кілька штурмових полків, як вони це зазвичай роблять, то подальші наші перспективи виглядатимуть туманними. От така ситуація по Часовому Яру. Ну а далі переносимось ми ще південніше. От по Костянтинівці, Торецьку сьогодні у нас оновлень нема. Зрештою, ці оновлення не дуже приємні були вчора. Ми говорили про те, що ворог в районі Неліпівки, от на відрізку тут Леонідівка, Романівка просунувся. Можемо просто відмотати карту назад, побачимо якраз цю зміну, яка відбулася вчора. Якщо хтось вчора випуск пропустив, то от зверніть увагу, що і тут ворог вирівнює лінію бойового зіткнення, наші змушені поступово відходити на північ в напрямку Костянтинівки. Ну і також ми бачимо уже сьогодні, зміни на ділянці по трасі, по трасі Запоріжжя-Донецьк на відрізку між Покровським Кураховим, а якщо ще точніше, біля адмінмежі Донецької, Дніпропетровської областей. І ми спостерігаємо тут е, окупацію Костянтинополя і Андріївки. В принципі, це відбулося трохи раніше, Діпстейт це показує лише тепер. І ми бачимо, яка тут така помітна, дуже значна кишеня сформувалася от е, у цьому районі. Південніше Горіхового, це Олексіївка, Зелений Кут, Дачне. Ну і далі йде межа областей, вже Дніпропетровська область отут починається. Відповідно, ця кишеня залишається такою останньою, яку ворог захоче, звичайно, зачистити найближчим часом, зайняти, вирівняти тут лінію фронту і зайти в Дніпропетровську область. Тому тут ситуація дуже складна, нашим доводиться із флангів відбиватися. Глибина, значить, цієї кишені, от поміряємо від Горіхового до Зеленого Кута, це вісім кілометрів, ну так, вісім, грубо кажучи. І ясно, що ця горловина ще залишає якийсь простір для маневру, для відходу, але ненадовго, ненадовго. І ясно, що перевага тут цілком, і оперативна перевага, так, на боці ворога. Ем, у них значно більше можливостей, аби тиснути. Це стало можливим тому, що відбулися ці вклинення в напрямку Запоріжжя, Ялти, от від Одрадного одне вклинення, і вздовж ріки Мокрі Яли на Комар ще одне вклинення. Відповідно, от тут ворог фактично собі забезпечив уже фланг, створив такий фланговий прорив, і оборона Олексіївки, Богатиря, ну, з Богатиря наші, по суті, відійшли вже. Будьмо відверті, Олексіївки, Зеленого Кута, вона довго продовжуватися взагалі не може апріорі. Далі вже Дачне, це Дніпропетровська область. І сьогодні росіяни на рівні Мінвійни заявили про те, що вони окупували Запоріжжя і Ялту. Оці два села. Взагалі Ялта – це невеличке було село, до війни сто сорок осіб там жило. І розташоване воно прямо на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Росіяни там вже нібито закріпилися. Ну, так, принаймні, вони заявляють. І, зрештою, новини звідти надходили саме такі, доволі негативні, що ворог просувається і закріплюється. Про важливість цієї місцевості ми вже казали. Тут сходяться три річки докупи, рельєф такий був потенційно важливий і для, і вигідний для нашої оборони, але зараз ми бачимо, що тут позиції втрачаються через натиск ворога. І от низку просувань ворога ми тут знову, знову сьогодні фіксуємо. Ну і ще скажу кілька слів про інженерні фортифікації, про інженерно-оборонні споруди фортифікаційні, які о, наші будують. Так, ще мало не забув, у нас же ж просування є і біля Комаря, це важливо, так, це вклинення біля Шевченкового і Дніпроенергії. От два, дві ділянки, ну, по суті, це та сама ділянка, яку ми зараз обговорюємо, теж кордон областей, тут йде Запорізька область І ворог закріпився в Шевченковому. От одне вклинення ми маємо від Бурлацького. Ну і вздовж Мокрих Ялів вже було сказано, ворог до Комаря дійшов, тепер ще біля Дніпроенергії вони трохи закріпилися на фланзі. Тобто ситуація тут дуже неприглядна по цьому відрізку на стику трьох областей. І на Донеччині, і на Дніпропетровщині. Десь у цьому районі, можливо, трохи північніше, активно будують інженерно-фортифікаційні споруди наші військові. Не тільки будують, але й вирішили це показати публічно. От, зокрема, Deep State публікує кадри репортажу роботи бійців двадцять третього інженерного позиційного полку, які будують інженерно-фортифікаційні споруди от в Донецьку, як вже було сказано, і в Дніпропетровській області. На цьому відео, яке ми зараз покажемо, можна побачити, власне, цю роботу, вже деякі її результати, а також, якщо зі звуком дивитися, це можна на телеграм-каналі Deep State повністю подивитися цей репортаж. Там є коментарі наших військових, які говорять, чому важливо будувати саме такі, ну, фундаментальні, серйозні інженерно-фортифікаційні споруди, враховуючи сучасні реалії війни. На цьому опорному пункті, це будується саме опорний пункт, от глибина елементів сягає чотирьох метрів вглиб. Бачимо, вони повністю закриті, накриті, прикриті колодами, металевими елементами. чотири метри – це, звісно, не лисячі нори, про які говорить головком Сирський, що З С У переходять до копання лисячих нір. А це серйозні, справді, фортифікації, куди може зайти підрозділ і тримати оборону, вести спостереження, можуть оператори дронів працювати із такого укріплення. От е, тут враховано, як пишуть аналітики Deep State, помилки минулого і е, вже будуються такі фортифікації із розумінням важливості оборонних споруд. На жаль, цього не вистачає на Сумщині, як пишуть автори проєкту Deep State. І в цьому процесі важливий кожен етап роботи, відповідальність людей на кожному з етапів, як у війську, так і на рівні військових адміністрацій і інших державних органів. Ну, на Сумщині справді виникла проблема з оборонними укріпленнями. Deep State це все показували, розказували, ми теж демонстрували. І на тлі цієї критики, як ми знаємо, головком Сирський сказав, що великі райони оборони з укріпленнями вже не актуальні, а сучасна війна тепер ведеться малими групами, тому найбільш ефективними є малі укріплення, так звані лисячі нори. Звісно, що така точка зору не витримує жодної критики, бо необхідності системно будувати укріплення ще ніхто не скасовував, і це відео є тому доказом. А такі заяви, як в головкома, ну, може легко підхопити, наприклад, російська пропаганда. Мовляв, навіть Сирський визнав, що Збройні сили України вже по норах ховаються. Тому не варто робити таких заяв, абсолютно. Що ж, друзі, така у нас картина по фронту. Всі основні проблеми і досягнення за останні дні ми розповіли, висвітлили. Далі справа за вами. Пишіть у коментарях, що думаєте щодо побаченого і почутого. І побачимося вже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.